Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі до такого: Р Ф модернізувала циркон, який виявився гіперзвуковим та кращим за кинджал. Про це пише видання Defense Express. Цього разу експерти змогли зібрати більше уламків російської ракети. Це дозволило провести детальнішу експертизу та з'ясувати, наскільки росіянам вдалося модернізувати циркон. Р Ф таки змогла розробити гіперзвуковий прямотічний реактивний двигун та встановити його на циркон. З цього слідує, що на відміну від Х сорок сім «Кинджал», ракета «Циркон» все ж таки є гіперзвуковою та може підтримувати постійну гіперзвукову швидкість. Долучаємо до нашої розмови Івана Киричевського, експерта Defense Express. Іване, вітаю вас.
Доброго вечора.
Дякую, що ви долучились. Тож тепер є аргументи, аби стверджувати, що Р Ф все ж таки змогла створити прямотічний гіперзвуковий двигун. Іване, поясніть, будь ласка, для людей, які не дуже знаються на такій термінології, на деталях фізиці, що це означає, власне, гіперзвуковий прямотичний двигун?
Знаєте, раз уже ми, в принципі, тут ведемо розмову про циркон і, в принципі, про ступені загрози, особливо зважаючи на те, що по соцмережам пішла е, гуляти трошечки некоректна інфографіка про, наприклад, підльотний час циркона, там, де хтось раптом вигадав, що циркон може долетіти до Одеси всього за одну хвилину, то м, тут треба зрозуміти ось що. Раз ця ракета рухає балістичній траєкторії. Тут нюанс в тому, що вона, ну, якщо її пускати з Криму, то вона, скажімо так, Одесу може просто пролетіти, тому що її не націлиш так, щоб вона впала там за двісті, за триста кілометрів. Там от специфіка своя польоту є. Відповідно, ну я, звісно, розумію, що якби зараз мої слова можуть прозвучати дивно, як для міста, яке може прозвучати, ну, перебуває, по суті, в стані блекауту, але ну от цирк, навряд чи циркон є актуальною загрозою безпосередньо для Одеси. Хоча, як можемо бачити, ті самі вже, на жаль, звичні Онікс, Іскандери або Шахеди все рівно можуть наробити однакової біди. Навіть, можливо, ще більш ефективніше, ніж той самий циркон. Якщо ж говорити про цю специфічну термінологію, яку ви казали, що там прямотічний повітряно, прямотічний гіперзвуковий двигун. Грубо кажучи, <laughs> тут, знаєте, навіть люди, які безпосередньо технічні спеціалісти, Самі не до кінця таке, тому що це вперше, от, скажімо так, в випадку з російським озброєнням, вдалося створити подібного типу двигун, щоб він, але якщо далі бути точним, то в загальних рисах можна сказати, що він дозволяє розвивати гіперзвукову швидкість. Якщо бути точнішими визначеннями, то там все-таки швидкість польоту на різних ділянках коливається, тому що на старті він видає швидкість чотири з половиною махи, і це менше, чим гіперзвукова швидкість. Швидкість сім мах, котра є що гіперзвуковою, він видає на доволі вузькій ділянці польоту. Просто ця характеристика, що це був саме гіперзвуковий циркон, що він є гіперзвуковою ракетою, вона просто а, підкреслює той факт, наскільки от неймовірним є те, що вчора над Києвом збили дві ці ракети. В принципі, то знаєте, не те, що не стоїть питання там, чи розраховані ці от Петріоти, чи сам ПТІ, які в нас є, що вони... В принципі, от ніхто не програмував свої там зенітні комплекси для того, щоб збивати от, оп, і якимось дивом вийшло. Там, да, у Києві вийшло там, там дуже багато цивільних. На місці влучань були б, ну, не такі би просто уламки, а просто, даруйте, велика воронка з великою кількістю вбитих серед цивільного населення. Тому ось така от історія. Ось що в першу чергу треба розуміти про цей циркон.
Пане Іване, ви сказали, що Петріоти, САМПТІ, ну, в принципі, неважливо, чим збивати, найголовніше, що збивали. Наскільки я розумію, в певному діапазоні руху, де це можливо, якщо б це був гіперзвуковий діапазон, то навряд чи можна було б збити. Я правильно зрозуміла ваші слова?
Ні, трошечки не так. Скажімо, САМПТІ і Петріоти, вони не, роз, не створювались, в принципі, з розрахунку на такі загрози, що будуть десь там в бойових умовах застосовуватись гіперзвукові ракети. Відповідно, якщо виходити просто із таких, знаєте, сухих там технічних реалій, збити ці ракети вчора, ну, технічно вважалось неможливим. Ну, але, судячи з усього, зенітникам, які сиділи за цими, за, пара, за пультами відповідних зенітно-ракетних комплексів, про це просто ніхто не сказав, і вони ці ракети, на щастя, змогли збити якимось непояснюваним технічним дивом.
Пане Іване, я, напевно, не маю далі уточнювати ще детальніше, яким таким дивом, і чи направду це було диво, чи маю?
О, як це, от чого, як в тому анекдоті, коли мати у вас є, от чого нема, того нема.
Я зрозуміла, я зрозуміла, я навіть підморгувати не буду. Пане Іване, дивіться, якщо говорити загалом про, ну, скажімо так, те озброєння, яке мають інші держави, наші партнери, Чи є у них на озброєнні такі системи, які можуть збивати гіперзвукову зброю? Ну, я просто додам, що Сполучені Штати Америки дуже ретельно працюють над створенням гіперзвукової ракети, нібито їм досі це не вдалося, нібито вже ширилося. Ну, я так розумію, це рашистськими телеграм-каналами інформація, що о, а Російська та Федерація це зробила вже перша, так? Є якась, є якесь озброєння, яке може збивати гіперзвукові ракети, чи ні? Чи можемо ми щось додатково просити для захисту України?
Ну, давайте розведемо на дві частини, тому що, по-перше, просити додатково для захисту нашої країни є завжди що, тому що можна навіть от, е, так от, ну, раз уже є в нас такий діяч Макрон, який любить демонструвати біцепси і інші м'язи у всіх сенсах цього слова, ну, так можна показати, що там от є гарна можливість з французьким З Р К, ну, зробити собі гарне реноме, тим більше, що вони непогано продаються на експорт. Але якщо говорити, ну, а, ну там, до речі, теж про, про якісь потужніші системи, ну, от колеги по агентству писали гарну ідею, що такий собі комплекс «Тіфон», там, де одночасно і пускова установка і томагавк, і під зенітну ракету ес ем шість, яка от під подібні, скажімо так, не такі самі, але подібні загрози розрахована, і там дальність пуску аж триста сімдесят кілометрів. Ну, грубо кажучи, це якби така установка стояла в районі Одеси, можна було б збивати над Кримом, але це вже чисто гіпотетично, тому що в американців всього дві батареї таких установок, але просити є, що завжди-завжди. А, але якщо говорити про гіперзвук, то от, якби це зараз неприємно було б визнавати, але проблема в тому, що от варварські країни типу Китая і Росії такі озброєння мають, а от американці справді є проблеми з їхньою доводкою, ну, цих от гіперзвукових систем. Тому от те, що вчора ще трапилось над Києвом, воно, то, звісно, буде переварюватись довго, але один із позитивних стратегічних факторів, крім так, росіяни оцими цирконами, вони ж постійно погрожували НАТО, що ми зараз там як запустимо, покажемо і тому подібне. І це міг бути такий от аргумент, як, наприклад, щось нам ще нам не давати, або якісь там, знаєте, накреслювати червоні лінії. В принципі, те, що росіяни перейшли до такої от масованої ракетної такої кампанії по Україні, це, ну, знаєте, вони чомусь підважили власні стратегічні позиції, тому що, от, знаєте, консенсусним вважався сценарій, коли за яким от влітку дві тисячі двадцять четвертого року росіяни би перейшли до силового шантажа країн НАТО, НАТО до цього почало готуватися, і, відповідно, ну, нам би ніхто б нічого не став би давати, в принципі, ніякого озброєння, навіть патронів, ну, бо все треба було би в країнах Європи. Але щось, коротше, з росіянами трапилось, вони вирішили піти на новий виток ескалації, там погрожують взяти Одесу, на щастя, тепер нема чим, тому що, як там, мінус, скільки там десантних кораблів. Плюс з ракетами в них, бачите, вже теж починаються свої нюанси, тому що замість того, щоб зберегти там умовно цих от двісті, чи скільки випущених ракет для погроз НАТО, вони вирішили стріляти по нам. Да, нам від цього не буде сильно простіше сидіти в якихось районах без світла, але з іншої сторони, це ці от похибки росіян, ну хіби, вони покращують наші стратегічні шанси на виживання.
Угу. Лише я тут додам, що сьогодні з'явилася інформація від польського ем зе ес про те, що НАТО почало розглядати варіанти відповіді Російської Федерації, якщо російські ракети будуть летіти на територію НАТО. І тут же ми згадуємо е, передостанню атаку по Україні, коли чергова російська ракета пролетіла територію Польщі. Е, і тут виникає питання, йдеться про те, що Росія має вдарити вглиб е, країн НАТО, аби була певна відповідь. І чи не стала оця заява сьогоднішня пов'язана саме з тим, що по Києву ударили Онікса, о, перепрошую, цирконами? І циркони тепер, ну, досить просто можуть долетіти до будь-якої європейської точно держави.
А тут, до речі, з дальностями цікавий нюанс. Взагалі-то от ці ще прекрасні люди, які там починали малювати, що циркон скільки долетить до Львова, ну вони взагалі-то не порахували, що, ну, можливо, навіть показник дальності у тисячу кілометрів, який писали росіяни, він може бути завищеним. Це все треба ще виявити технічним спеціалістам, але а даруйте, в даному випадку джерело під назвою Володимир Путін, ну воно таке собі джерело по релевантності, правда? Щодо поляків, тут стоїть питання ось так. Навряд чи вони збираються чекати, щоб там, знаєте, ракета прилетіла там біля Варшави, упала і наробила біди, ти тільки тоді там починати щось робити. Ну, тому що насправді, коли були тільки ще перші епізоди у дві тисячі двадцять другому році, то поляки саме писали, що частину своїх зенітно-ракетних комплексів вони поставили при кордоні, тільки в них тоді ще були старі радянські З Р К типу С сто двадцять п'ять, ну або там комплекси малої дальності Перун, ну тобто, знаєте, точно не про амбіції збивати щось в повітряному просторі України, тим більше, що поляки про це вже говорять. Ну, тепер у них ситуація стратегічна помінялась, у них з'явилися перші батареї «Петріот», перші там британські З Р К, і навіть з'явилися перші літаки радіолокаційного дозору. І тут уже далі виникає питання саме в політичній волі. Тому що, от, знаєте, от ми тут скільки завгодно можемо облизуватися, як багато є у поляків сучасного, але от польські експерти чомусь після кожного зальоту російської ракети в свій повітряний простір, ну, знаєте, чому лапки і, і тисяча одна причина, чому поляки не можуть збивати російську ракету. Це ж так небезпечно. Аеропорти постраждають, і все таке, там хрупкий баланс в мірі у них там нарушиться. Ну, але, судячи з усього, поляки нарешті зрозуміли, що якось об них починають витирати все, що можна непристойне, і треба вмикати відповідну політичну волю, тим більше, що на цей раз у них хоча б вже відповідна матеріально-технічна частина з'явилась. Тому от хто знає, наскільки ці всі події перетинаються між собою, тобто і там прильот циркона, чи їх просто зачепило те, що росіяни об них так все, що можна, витерли неявкою посла. Але, ну, добре, що хоч почали нарешті ворушитись у цьому плані.
Так, ну ми трішки просто теоретично притягнули одну заяву до іншої події. Так, можливо, зв'язку направду і немає. Але, знаєте, оце питання співпадіння, не думаю, воно теж тут виникає. І останнє до вас питання, пане Іване, з офіційної інформації виходить, що вчора по Києву рашисти били, ну, по житлових масивах, принаймні те, що є в публічному просторі. Навіть не по об'єктах інфраструктури. І знаєте, так направду здалося, що це був тестовий удар. Ну, типу, подивитися, як воно, куди, як летить, як прилітає. Чи це не так?
Я не, не по що там росіяни це подивляться, зрозуміють, якось так. Потім, ага, щас вандервал, тепер всім. Просто історія в тому, що, ну, так як росіяни, вони в чомусь цьому тут піонери, ну, треба визнати об'єктивно, тобто в них перших, насправді, є морська, ну, ракета гіперзвукова морського базування, ну, от у них якісь проблеми з системою наведення можуть бути, тому що одне із ЗМІ, здається, Київпост заявляло, що начебто ціль удару взагалі було центральне управління ес бе у в місті Києві. Знаєте, так от промахнутися від цілі на кілька кілометрів, ну, це треба вміти. Північної Кореї, навіть якісь там, знаєте, ракети єменських хуситів, які там збираються десь там в підземеллях, вони демонструють ото кращу точність, можуть попасти в корабель, на відміну від російського циркона. Навряд чи це буде тестовим. Більш того, якраз би в наших інтересах було би те, якби щоб росіяни й далі думали, що вони справді це аналоговні, що всі, всі цілі пережени, як там от Міноборони Р Ф любить розповідати, що вони там десь накрило по виробництву дронів чи ще щось такого. От чим вони, на щастя, таку, знаєте, в шовіністичному агарі, коли от у них там йде штука, що зараз, як вони там розвернуть свій воєнно-промисловий комплекс, що у них так все гарно працює, вони зараз як задавлять масою, то всім мало не покажеться. От вони в такому ракурсі. Тому не здивуюся, якщо там от е, за вчорашній ка ге ем провал по циркону хтось там навіть Героя Росії отримає.
Можливо, так і буде. Я вам дякую за коментар. Іван Киричевський, експерт Defense Express. Лише додам, що вчора був День Збройних, перепрошую, Служби безпеки України. І знаючи прив'язку нашого ворога до містицизму, нумерології і символічності дат, так, напевно, можливо, поміж цілей були об'єкти ес бе у, але, як заявив Іван Киричевський, промазати у кілька кілометрів, ну це треба ще й постаратися, ну нібито високоточним озброєнням. Дякую, що ви були з нами. Бережіть себе, будьте пильними до тривог і залишайтеся сьомим.